Привіт! Існує хороше українське народне прислів'я: говори мало, слухай багато, а думай ще більше. Наші думки, направлені у правильне русло, здатні принести користі більше, ніж знання. Знання ми можемо засвоїти автоматично, а потім швидко забути. То ось коли людина, думаючи, усвідомлює процес, це більше схоже на досвід, тобто знання, отримані на практиці. І якщо вас цікавить цей досвід, практикуйте його не навчаючись, а навчаючи. Тобто одразу намагайтесь бути вчителем, можливо, із базовим набором знань, однак практикуючи, ви здобудете неймовірний багаж досвіду. Так, наприклад, я вчусь готувати. Начиталась книг, приступила до кастрюль і знову біжу до книг, тому що потребую підсказок. Та коли я намагаюся усвідомити процес, чому, як, навіщо, я одразу можу готувати і більше того навчати. Звичайно, не на професійному рівні, а на базовому. Однак існує вагома різниця між цими двома прикладами. Інша ситуація. Вивчаю іноземні мови. Зазубрила та й забула. Та коли у мене виникають запитання, я шукаю відповіді. Думаю, співставляю, у мене накопичується інформація у вигляді досвіду. І якщо при цьому я намагаюсь кимось ділитись освоєним матеріалом, це ще краще. Тому що, пояснюючи, я краще розумію. Не варто боятись чогось не знати, страшніше втратити бажання думати. До речі, створення цього каналу теж є результатом моїх думок, які я ставила перед собою, і відповіді, які знаходила. Я вам щиро вдячна за увагу, підписуйтесь на канал, тому що нам завжди є про що поговорити. З вами була ваша Liudmyla Mele Auziak. До зустрічі, друзі!